Колись Coca-Cola була лідером сімейних цінностей, і маркетологи Pepsi, які активно конкурували з колою, замислилися, а на що ми з ними конкуруємо? Давайте просто візьмемо і зробимо собі нове покоління споживачів. І такі типу, так, хто зараз на ринку номер один? О, Майкл Джексон і M T V. І трохи згодом вийшла ця реклама.
You're the Pepsi generation. Guzzle down and taste the thrill of today. And feel the Pepsi way. Taste the thrill of today.
В результаті маркетингової кампанії Pepsi збільшила частку споживачів з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох відсотків США, а в Великій Британії всього за один тиждень вони забрали тридцять відсотків ринку. А ще серед споживачів до двадцяти п'яти років Pepsi стала беззаперечним лідером. Оце я розумію, хайпанули пацани. Саме так і працює маркетинг, що орієнтований на лідерів думок. А ви хочете видатних результатів? Підписуйтеся для того, щоб робити маркетинг правильно.
You're grabbing for the magic on the run.